Готовий поринути у світ вина і швидше почати свою першу партію настільну гру «Виноробство»? Тоді ти на правильному шляху. Ми підготували для тебе гайд з базовими діями на самому початку, щоб тобі легше було зрозуміти, куди що викладати та що брати. Ну а відео зі швидким оглядом до цієї гри ти можеш знайти на нашому каналі, тож підписуйся. Ну а тепер давай розкладемо гру разом. Перше, підготуй ігрове поле. Кожен з гравців обирає планшет і компоненти одного кольору. Планшет знадобиться для будівництва споруд, вирощування винограду та виробництва вина. Тепер кожен гравець розміщує свого півня на таблиці пробудження. Це важливий крок, адже саме тут визначається порядок ходів і отримання бонусів. Маркер переможних очок ставимо на позначку старту. Це твій шлях до перемоги. А фішку прибутку розміщуємо на лічильнику прибутку. Це твій пасивний дохід, ну, який, звісно, треба збільшувати, щоб наблизитися до успіху. Наступний крок – кожен гравець отримує три ділянки для винограду з вартістю п'ять, шість і сім. Тут ти будеш висаджувати свій виноград. Але пам'ятай, загальна цінність винограду не має перевищувати цінність ділянки. А тепер перетасуй чотири колоди карт. Зелена – це колода винограду. Фіолетова – це замовлення на вино. Жовта – це колода літніх гостей. А блакитна – це колода зимових гостей. Ти вже відчуваєш цей присмак першої партії? А як обрати першого гравця? Ну, в принципі, все просто. Візьми фігурки півнів усіх гравців, перемішай і витягни одну. Вітаємо, перший гравець отримує жетон першого ходу. Після цього перемішай карти мам і татів, роздай кожному по одній карті ті ресурси, з якими ти стартуєш. Кожна карта тата дає тобі вибір. Все, що написано в першій лінії, ти отримуєш автоматично. А от далі доведеться обирати між різними бонусами, наприклад, монетами чи можливість побудувати споруду. Тож тепер оціни свої ресурси і подумай, яку стратегію тобі потрібно обрати. Можливо, тобі знадобиться посадити виноград, щоб виконати певне замовлення, але для цього тобі потрібно спочатку побудувати шпалеру та систему зрошування. А й в майбутньому не забути покращити свій льох. Вже відчуваєш, як назріває твоя перша стратегія? Ну, тепер ти готовий стати справжнім виноробом. Вирощуй найкращий виноград і створюй вина, які підкорять світ. Успіхів тобі і нехай переможе найсильніший. А якщо виникнуть питання, пиши в коментарях, ми з радістю тобі допоможемо.